Привіт! Мене звати Галя і це канал «Страшні велосипедисти». Це влог про мандри на велосипедах двох веломандрівників – Боді і Галі. Хоча часом це не зовсім мандри і не завжди влог саме від двох, як, до прикладу, це відео. У цьому відео ви не побачите Боді, гір, справжніх мандрівок чи хоча б покатеньок за містом. Тут, власне, про саме місто, а саме про місто Львів. Як відомо, в своєму місті ти рідко відчуваєш себе туристом, навіть якщо це найтуристичніше місто світу. Неймовірна краса свого міста здається настільки звичною, що ти просто її не помічаєш. Тому цього разу я вирішила дослідити місто, в якому живу, проїхатись вуличками і скверами, помилуватись архітектурою і відчути ранковий весняний Львів. Почати свою невеличку покатеньку я вирішила з вулиці Коновальця. Це, мабуть, найбільш туристична, нетуристична вулиця Львова. Цю вулицю не часто зустрінеш у путівниках, але трушні мандрівники знають, що тут є на що подивитися. Саме на Коновальця можна відчути ту саму атмосферу панського довоєнного Львова. Кожен будинок тут як витвір мистецтва із своїм стилем, оздобленням та минулим. Дивлячись на всі ці вілли, одразу розумієш, що жили тут явно не бідні люди. Загалом будинки на Коновальця почали з'являтися ще всередині 19 століття, але по-справжньому вулиця ожила, коли тут з'явився трамвай. І моя найперша асоціація з вулицею Коновальця – це саме трамвай і величні особняки. Далі мій невеличкий маршрутик пролягає через вулицю Чупринки до парку Піскові озера. Це затишний парк з двома озерами, де місцеві полюбляють рибалити, вигулювати собак, а влітку навіть засмагати. Назва Піскові озера не просто так. Колись тут були кар'єри, де видобували пісок. Хоча за радянських часів ці озера називали Алтайськими.
До речі, відома пісня пікардійської терції «Старенький трамвай» оспівує цю місцину. Я згадаю про холодний, як озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Автор пісні Олександр Шевченко так і сказав: це пісня про Алтайські озера. Після Піскових озер ми знову повертаємось на вулицю Чупринки. Ця вулиця, як і попередні наші локації, розташована в районі Новий Світ. Тут також є чимало красивих і загадкових віл, що навіть чимось нагадують справжні замки. Як, до прикладу, ця кам'яниця. А це насправді був житловий будинок одного з львівських архітекторів, а зараз тут знаходиться поліклініка. А це вже дійсно церква, церква святого Климентія Папи. Колись це був костел і монастир, потім відділ НКВС, гестапо, відділ Укртелекому, і лише у 2011 році сюди знову повернули храм. Та найвідоміша принада вулиці Чупринки – це, звісно ж, цей замок. Хоча насправді це ніякий не замок, а житловий будинок. Його збудував для себе та сім'ї архітектор Сосновський, один з найвідоміших архітекторів Львова. Після цього я плавно докотилася до перехрестя і звернула на вулицю Котляревського, де височіє ще один красивий будинок – вілла Дзівінського або вілла на Хресті. Ну а далі камера вже почала сідати, і я зрозуміла, що варто пришвидшитись і знімати менше. Хоча я і так показала дуже мало, бо всієї краси на відео не покажеш, потрібно самому побачити і відчути. Сподіваюсь, мені вдалося хоч трішки вас надихнути, взяти свій біцикл і вирушити у невеличку пригоду містом, в якому живеш. Та якщо вам сподобався такий формат відео на нашому каналі, дайте знати, і я продовжу досліджувати місто Лева на велосипеді. І не забувайте підписатись, якщо вам цікаві подорожі на велосипедах. У нас тут цього багато. А ще в нас тепер доступна функція спонсорства, тому якщо вам захотілося трішки долучитися до розвитку каналу, вся інформація про це буде в описі. Та в будь-якому випадку найкраща подяка за наші старання – це перегляд, підписка, вподобайка і коментар. Або навіть поширення своєму велодругу, хоча можна просто другу, або навіть і не другу. Словом, дякую, що додивилися це відео до кінця і побачимось у нових покатеньках.